Вітаю, друзі, з вами Фелікс, і сьогодні ми будемо відкривати кейси. Давно ми не відкривали саме такі сувенірні кейси. Хто не знає, ви можете просто купити такі набори ось коли доступні пропуски. Ну, якщо ти любитель гострих відчуттів і полюбляєш максимальний ризик, якщо ти вже це будеш робити, то відкривай або Dust, тому що тут все ж таки є золота арабеска. Ну і в Overpass там найменша шмотка це буде промка, а не ширп. Також, звичайно, можеш брати Міраж, тому що тут є пустина гідра, що в цілому теж непогано. Ну, Train я закупив, наприклад, чисто по приколу, тому що, як мінімум, тут теж всі шмотки починаються з промки. Дуже скептично взагалі ставлюсь до сувенірних наборів, але по факту, от якщо ми беремо нові колекції, то це як відкривати Armory Pass, тільки за сто тридцять гривень замість сімдесяти. Звісно, було б вибити щось таке дуже приємно. Давайте подивимось, спробуємо. У, яка промка. Оце так би виглядав прокрут в Armory Pass, щоб ви розуміли. До речі, чому в Armory не зробити такий прокрут? Блін, я зрозумів, чому вони по сто тридцять гривень. Тут є анімація прокруту, ви поняли? О, до речі, фіолетове, йо-моє. Не зрос, ти чого без скінів бігаєш?
Так кейси зараз такі дорогі у Габена, ще й треба по сто гривень на ключі підготувати.
Який габен? Пішли покажу дещо цікаве. Дивись, на Bloody Case ти можеш відкрити п'ять кейсів безкоштовно, плюс можеш отримати двадцять вісім гривень від мене за промокодом FELIX. І на ці гроші відкриваєш ще пару кейсів, а потім сам приймаєш рішення, чи хочеш ти забирати ці скіни, чи ні. Для цього тобі треба закинути всього п'ять баксів. Крипта, карта або скіни. У Гейбе можна відкрити тільки два кейси на ці гроші, а тут кучу кейсів, апгрейди, контракти, кейс-батли. Посилання шукай в закріпленому коментарі. Забирай халяву та головне пам'ятай, Габенто чи сайт свої гроші завжди краще витратить на пиріжок з вишнею. Це щось, це ж бабок стоїть, слухайте, вибити фіолку з сувенірки. Це нормальні такі шанси, ще й вайтаут вибили. Звісно, якщо б якість була б поярче, але фіолка, слухайте, непогано. Є завжди понюхать. Тому мені в цілому і подобаються саме ось такі нові колекції, де е, скіни починаються з промки. Вибити тут фіолку, як, наприклад, в Міражу отаку синьку. Поняли? Чи буде щось ще цікаве? До речі, синьку прокатив. Блін, як гарно виглядає. Майже без подряпин. Виглядає в цілому прикольно. До речі, давайте розіграємо ось такий галіл серед вподобайок та коментарів під цим відосом. Тикс, що нам Габен далі може поставити? Мені здається, ми просто йому депаємо на нову яхту. Ось і все. Так, трейнік у нас закінчується, але давайте ще відкриємо. Можливо. Ну, я бачив взагалі, як бачив кліпи, як от там той же Oldplayer вибивав, і хот-дог, ось оцей АВП. От, але, але, чи буде у нас підкрут, не знаю. Але шанси один до семисот, наскільки я пам'ятаю. Тобто менше, ніж на голду, насправді. Тому щось вибити навіть з таких, де починаються з промки, вибити червоне, ну, типу, шанс все одно дуже малий.
Окей. Ну просто дефолтний скін, ну йо-моє. Ще й наліпки золоті наліпили. Gold. А, тут нема голди. Що я оце, це знову синька, та йо-моє. Так, і що, ластовий train? Ну, до речі, є якийсь шарм відкривати отакі сувенірні набори. Як мінімум, ключ не треба. Так, що у нас тут? Оверпас. До речі, давайте на оверпасі відкриємо пачку оверпасу. Як дивно бачить ці скіни. Ну, у вигляді кейсу, це капець. Я не звик, чесно кажучи. Давайте спробуємо відкрити. Оверпасик ми нещодавно відкривали, і з арморі нам пощастило вибити рожеве навіть. Я б дуже хотів би. Давайте так, навіть за все, взагалі абсолютно все відкриття. Якщо ми виб'ємо ось оце ось, це буде топово. За п'ятдесят сувенірних наборів це було б дуже кайфово. Ну тут давайте так, питання, чи ми взагалі побачимо її хоча б в прокруті. Не то, що щоб вона нам випала, а просто навіть в прокруті. Ось так от. Ну, я гадаю, що це повинні бути монстри з тунелю. Є така чуйка. До речі, синічка, що в цілому теж непогано. До речі, ми не просто так відкриваємо на оверпасі, тут просто дуже поруч ось смітник, поняли? Щоб оцей весь ширпіку туди й весь закинуть. І, до речі, я щось не поняв, а чому тут хайлайтик, а там нема хайлайтику. Е, помий мене, будь ласка, отак от. Виглядає прикольно. Я думаю, отакі скінчики, до речі, ми будемо розігрувати на Твічі, тому, якщо що, підписуйтесь на Твіч, буду радий вас там бачити. Трансляції будуть зазвичай пізно і коли буде світло. От, якось так. Так, а нам поміж двох синьок випадає ось таке ось. Ну, до речі, ще треба хайлайтики буде продивитися, але зараз Steam не працює, тому я думаю, ми потім це все діло зробимо. Окей. Як мені взагалі подобається. Помийте мене, а тут помийте мене, будь ласка. Майже однакова назва скіна в одному кейсі. Ой-ой-ой, фіолочка. Ну, Дігл мені подобається, він кайфовий. Майже без подряпи нуль крапка нуль вісім. Окей. До речі, це може стоїть бабок. Ну, десь, типу, гривень п'ятдесят. Угу. п'ять сім. Нам треба ось оце ось. Шанс вибити оце, як з трейна або з оверпасу вибити червоне. Червоне дай мені, будь ласка. Окей. Ось, ось, до речі, оцей аух, це був сама, сама перша фіолка, яку я вибив е, з цих сувенірок. Ну, колись там. Роки два назад, напевно.
До речі, як вам взагалі сувенірки? Чи вам цікаво це дивитись на оці шерпові прокрути? Напишіть про це в коментарях, я, можливо, буду якось записувати частіше. Але якщо цікаво. Подивимось, що взагалі як ютубчик просуне цей відос. Сподіваюсь, краще, ніж Габен нам дроп прокатить. Дуже б дігл, звісно, хотілося. Рожевий. О, куди? Ну нехай, синька нехай прокатується, щоб вона не тратила нашу ману, ви поняли? Угу. Угу. Ну тут або рожеве, або червоне. В будь-якому кейсі. Ой-ой-ой, куди? Я дум, я думав, випаде. Я чесно, я не бачив там наліпок, я знаю, що е, де є наліпки, то і випадає. Поняли? Тобто отут всі скіни в прокруті без наліпок. А докатуються саме з наліпками. Це баг такий є. Ось, бачите, тут наліпки є. От, але воно так, ну, так легенько докатувало, що це капець. Глочок, ой-ой-ой. Я ну так, чесно, таку фіолку по двісті-триста гривень не дуже хочу. Так, що, ластовий кейсик? Треба ось оце. Дуже гарно виглядає. До речі, покоцані патерни, вони можуть коштувати дорожче, тому що є темний скоуп, ви поняли? Чи повністю чорний, чи якось так. Окей. Так, у нас залишається Dust. Ну, звичайно, ось це буде кайфово. Це прям золотий слиток, ви поняли? От я, я на нього вирішу всі свої питання. І куплю і EcoFlow, і новий П К, щоб грати Faceit. Все. Ось, ось, оце дуже треба. Отут можна казати gold, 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 gold. <laughs> Ага. Ну і з голди нам тут випали тільки наліпки на шарпу. Ай-яй-яй, фіолочка. З цими яскравими моментами, ви поняли, це сувенірки. Для мене це було відкриття, що, типу, в останній, коли там чверть фіналу, фіна, е, на півфінал і фінал. О, скільки синяк підряд було? Що це за заскриптована фігня вообще? Я так розумію, ці яскраві моменти, вони купляються саме отут в плей-оффі. Поняли? Тобто на етапі три, два, один тут ще їх немає. А от саме в плей-оффі вже всі сувенірки йдуть з яскравими моментами. Це прикольно. Чесно, я цього не знав, але от тільки що дізнався. Дуже потужно було побачити, звісно, щось в прокруті. Ну, прям, ну, це люте, ви поняли? Але це було б дуже сумно. От прикиньте, зараз калаш пролітає, отак от лям. Ага. Чесно, так пофіг. Ну, типу, навіть коли синька так прокатується, ну, чесно, емоцій взагалі немає. Я, я розумію, що навіть якщо тут буде золота арабеска в прокруті, це буде чисто анімація, поняли? Це просто буде анімація. Тобто це не буде означати, що є тут прям якийсь шанс. Так, шанс є, але на золоту арабеску шанс один на чотири тисячі таких футлярів. Ви прикиньте? Ми загалом п'ятдесят відкриваємо. А Дасту взагалі десять. Які шанси нам вибити золоту арабеску?
Максимально мізерні. Воно залишається два кейсики буквально по... Все ж таки може вибити золоту арабеску. Угу. Це не золота арабеска. Дуже б сильно хотілося б хоча б, може, от, от такий мак. Було б непогано. Або от такий скаут. Я зі скаута полюбляю стріляти, і ось як, якщо він випаде в нормальній якості, давайте так, цей скаут приблизно сто баксів коштує сувенірний, але в нормальній якості може бути навіть дорожче, там баксів двісті. Nice. Він навіть нам фіолетового, бачите, не показував. Там один, один, один разок з цієї колекції і все. Так, я не буду змінювати мапу, давайте відкриємо останні десять кейсів Overpass і спробуємо все ж таки зловити хоча б ось це. Дуже б хотілося ось це АВП, і це було б кайфово, звісно. Шансик, типу, є. Поняли? Тут, ну, типу, на рожевий шанс значно кращий. Угу, угу. Зрозумів, почув тебе. Гейбан, give me щось нормальне, please. Е, ну, це, до речі, це ось коли такий випадає, ви поняли, мені хоч не дуже сумно якось. До речі, дивіться, як під мої нові рукавиці виглядає це все діло. Все, я тепер з таким діглом грати буду. По любасу. Мені дуже подобається. Рожеве, ну. Ой-ой-ой-ой-ой, ще одна фіолочка. За п'ятдесят кейсів вибити дві фіолки, це дуже люто. Ну гляньте, саме ось з нових колекцій. От Train і ось такий Overpass. Це ніфіга не окуп, ви поняли, це тупо от всрати гроші, я вам так скажу. Якщо ви не вибиваєте рожеве хоча б, це... Давайте так, навіть рожеве не окупить цей open. Тобто тут треба ось чисто, щоб пощастило вибити щось отаке, поняли? Ще, і ще й саме сумне, це то, що не можна оце все діло перекрафтити. Ну, непоганий глачок, до речі. А що це яскравий момент? Перебиває серію перемог? Це він один кіл зробив? Mm. Поняв. Класний хайлайт. Так, я таких роблю по двадцять штук за одну гру. Ой-ой-ой-ой-ой! Червоний перший раз прокруті. Ну тут якби... Його більш реально побачить, ніж в Дасті або в Міражі. Але як я не очікував цього. А може мені в інвентар? Ну, типу, ти мені показав. Окей, шанси є. Так може підкрутиш, а? Габанчик. Дуже треба, тому що з арморі я так червоного і не вибив.
Тільки крафти треба робити. Але ж це сувенірка. Тут крафти не поробиш. Ще три наборчика. Дивіться, ну не просто ж так ми на Дасті зараз це відкриваємо. Ой, до речі, Passion U A Face Overpass. Дуже гарно наліпки розположені. Тут мажорчик оцей. І якість у нас майже без подряпин, знову нуль крапка нуль вісім. От коли такі дігли падають, знаєте, ну мені реально хоч не, не так сумно. То що вони хоча б виглядають нормально. Ось оце вже сумно. П дев'яносто сумно. Так, і ластовий кейсик. Оце, оце, ну це не дуже хочеться. Оце ось. Помийте мене, будь ласка. Випала ось така от фіолочка, якість ефтешка нуль двадцять дев'ять флотик. Е, наліпки прикольно наліплені, навіть Train бі вісім, ну а тут мажорчик. Був би флотик ще не з фабрики, ми б, звичайно, могли навіть майже окупити цей Open весь. Далі я подивлюсь ще вартість оцих всіх хайлайтиків і, можливо, тут ще може бути хоч якийсь money back. Але я думаю, десь отут напишу, коротше, всі ціни фінальні, і що пораховані по витратам і по, е, профіту в лапках. Все, я з вами не прощаюсь, ще побачимось.